Доброго дня, шановні любителі винограду, колеги, початківці. Хочу продемонструвати вам гібридну форму винограду Рубіновий ювілей. Ось така ягода. Має вже технічну зрілість, гребіножка вже потускніла, бачите, вон до цих пір. Набрав, гібридна форма набрала <clears throat> достатньо цукру, м'якіть, м'якоть даної гібридної форми. Бачите, така упруга. О, бачите, давлю, о, ще носочок побіг. Така хороша хрумка ягода. М. В цьому році, що характерно, ніколи не було муската. В цьому році відчувається мускат. Дуже хороша ягода. Кого цікавить посадковий матеріал, звертайтеся за телефоном в описі під відео. До наступних відеосюжетів. До побачення, пока-пока.